Виконуємо номер двісті тридцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. При додаванні двох п'ятицифрових чисел отримали п'ятицифрове число. Перший доданок починається із цифри вісім. З якої цифри починається другий доданок? З якої цифри починається сума цих чисел? Поясни відповідь. У нас в результаті додавання двох п'ятицифрових чисел виходить число п'ятицифрове за умовою задачі. Перший доданок починається із цифри вісім. Другий доданок може починатись тільки з цифри один. Бо якщо він буде починатись із цифри два, то число вже вісім додати два буде десять, не буде п'ятицифровим, а буде шестицифровим. Другий доданок починати з цифри нуль також не може, тому що не буде тоді п'ятицифрового числа, а буде чотирицифрове. Значить, другий доданок починається тільки з цифри один. Записуємо. Другий доданок починається з цифри один. Ну і відповідно, якщо другий доданок починається з цифри один, то сума буде починатись із цифри дев'ять. А сума починається із цифри дев'ять.